Вітаю вас на своєму каналі «Сучасна фітотерапія Алли Борщ». І сьогодні виходить наше перше відео, і я б хотіла його присвятити саме розповіді про себе, про те, як я прийшла до фітотерапії, якою я займаюся вже більше, ніж 25 років. Можна сказати, що все своє свідоме життя я вивчаю лікарські рослини, створюю фітопрепарати, фітокомпозиції, фітозбори, займаюся лікуванням. І також ми вирощуємо лікарські рослини, взагалі вже більше, ну, мабуть, десь років 15 вирощуємо. Починали ми з досить такої невеличкої ділянки, тобто це було десь до 10 соток, і зараз вже посіви лікарської сировини, лікарських рослин, це вже понад 2 гектарів. Проживаю я в Чернігівській області, містечко Варва є таке. Закінчила я Прилуцьке медичне училище, яке дало мені, послужило тією базою, яке дало мені навчання в ньому, дало дуже багато, ну якби зародило любов до своєї професії і дало те підґрунтя, ту базу, основну базу знань, з якими я пішла вчитися далі. Потім я закінчила Інститут Асоціації народної медицини і вже досить тривалий час займаюся цим методом лікування. Фітотерапія, вона включає в себе це лікарські рослини, лікування за допомогою лікарських рослин, зокрема, це фітопрепарати. Фітопрепарати – це зовнішні і внутрішні. Тобто зовнішні ми використовуємо це екстракти для зовнішнього використання, мазі і свічки. А внутрішні – це екстракти, які виготовлені на основі свіжої лікарської сировини, це із соку рослин, це, як би кажуть, наші препарати, мої препарати, це живі ліки, які є досить ефективні при лікуванні захворювань. І фітозбори. Фітозбори ми, от саме чому мій канал називається «Сучасна фітотерапія», тому що це готуємо ми препарати свої, я готую свої препарати, використовуючи дані про лікарські рослини. Тобто ми підбираємо лікарські композиції, фітокомпозиції, фітоекстракти відповідно до наявності біологічно активних речовин. І сучасна фітотерапія на даний час, вона є досить розвинутою. Тобто ми знаємо склад, ми знаємо біологічно активні діючі речовини лікарських рослин, які зумовлюють лікувальну дію, які зумовлюють активність цієї рослини.
І підбираємо ми також препарати або збори, формуємо фітозбори лікувальні, також відповідно до наявності цих біологічно активних речовин. Тобто кожна рослина, вона доповнює іншу по своїй лікувальній дії. І також ми підбираємо ці фітозбори, збори лікарських рослин, лікувальні, також відповідно до факторів етіопатогенезу. Тобто ми знаємо захворювання, ми знаємо причини, всі відомі причини на даний час, наприклад, того чи іншого захворювання, і відповідно до того ми формуємо ці збори, враховуючи також індивідуальні особливості організму. І формуємо збори відповідно до наявності біологічно активних речовин та факторів етіопатогенезу. Що це значить? Кожне захворювання, воно має у собі причини, воно несе причини якісь. І на ці причини ми впливаємо при лікуванні. Якщо, наприклад, ми візьмемо таке захворювання, як цукровий діабет, досить поширене, і яке досить розповсюджене на даний час. І саме лікування, от, наприклад, цукрового діабету, полягає в тому, що ми підбираємо рослини, які мають дію на всі фактори етіопатогенезу, на всі причини цього захворювання. Тобто це в першу чергу нейрогенний фактор, це запальні захворювання підшлункової залози, це нестача мікроелементів амінокислот. От, наприклад, ми знаємо, що в формулу інсуліну входить хром. І нестача хрому в організмі також може призводити до розвитку цукрового діабету. Або нейрогенний фактор, стреси, нервові перенапруження, надмірний викид в організм таких агресивних гормонів, як адреналін, норадреналін, кортизол, це наднирники. І також це блокує оці гормони агресивні, вони блокують вироблення інсуліну. І таким чином нейрогенний фактор, він є одним з основним. Тобто стреси, нервові перенапруження – це є поштовх до розвитку захворювання. І відповідно ми в збір включаємо рослини, які мають седативну дію і які є джерелом амінокислот, зокрема таке як міртилін, неоміртилін, ми знаємо, це чорниця, ми знаємо хром, це береза, листя берези, суниці. Потім ті рослини, які мають протекторну дію, це дуже хороша рослина, яку, до речі, ми вирощуємо, це чорнушка дамаська, така рослина, як козлятник, це галега офіциналіс або галега лікарська. Тобто ми поєднуємо ці рослини у зборах і, відповідно, ті рослини, які містять у своєму складі інулін. Але інулін, він краще діє, краще діють ті рослини, от, наприклад, коли готуємо ми ліки із свіжої сировини. І, наприклад, у мене є такі краплі, вони називаються діабетичні, вони виготовлені на основі рослин інуліновмісних, але це ми вже будемо з часом говорити про більш докладно. І от саме оце поняття Готуємо препарати, готуємо збори відповідно до наявності біологічно активних речовин та факторів етіопатогенезу. Тобто це є вже сучасна фітотерапія, яка вона, як би сказати, розвинулась на основі цілительства. Ми враховуємо той безцінний багатовіковий народний досвід, коли люди починали лікуватися, коли вони лікувалися цими корінцями, цими рослинками, які собирали, заготовляли, які вивчали дію цих рослин, передавали свої знання, мудрість свою із покоління в покоління. І вже наступне покоління, воно вже використовувало цю рослину, воно вже примножували знання, були цілителі, були характерники, які користувалися великою шаною, повагою в людей. І саме оцей багатовіковий народний досвід цілительства, травознаї, він послужив розвитку сучасної фітотерапії. Але ми вже маємо сучасні знання і, відповідно, сучасна фітотерапія – це є надзвичайно ефективний, безпечний і такий метод лікування, який дає стійку динаміку при тривалому використанні. Але особливо я також хотіла б наголосити на тому, що любе лікування, воно повинно погоджуватись із лікарем. Тобто лікар, він якби підказує людині, пацієнту своєму, він ділиться своїми знаннями, він наголошує на доцільності того чи іншого використання тієї чи іншої рослини. І саме це служить якби таким для пацієнта таким авторитетом і таким підказником, тобто лікар підказує пацієнту, як правильно лікуватися, як правильно застосовувати лікарські рослини, але, відповідно, також є особливості і дуже багато особливостей. Кожна рослинка, вона має свою особливість при лікуванні. І саме лікування повинно бути безпечним. А багато лікарських рослин, вони мають побічну дію, в тому числі і негативну, яку також ми повинні враховувати при лікуванні. Наприклад, от, якщо ми візьмемо навіть такий от звичайний простий кашель, от людина кашляє, заболіла вона вірусною хворобою. І перші такі дні це проходить стадія альтерації, тобто це гостра стадія хвороби, і саме при цій стадії кашель сухий, і відповідно ми даємо ті рослини, які мають обволікальну дію. Це такі як квіти дивини, подорожник, Алтея, корінь алтеї, корінь солодки. Тобто, відповідно, і тоді вже коли кашель стає продуктивний, ми даємо такі рослини ефіровмісні, тобто ті, які містять ефірні олії в своєму складі, і відповідно вже цей кашель стає продуктивний, вже добре виявляється відхаркувальна дія. А якщо ми, наприклад, дамо зразу ефіровмісні рослини, то це буде подразнюючий кашель, який не можна буде вилікувати тривалий час. Тобто такі особливості, і саме це робота лікаря призначати, рекомендувати такі рослини, які є безпечні, ефективні при лікуванні. Тобто, шановні наші глядачі, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на мій канал, і ви будете мати корисні відео, підказки, будете застосовувати фітотерапію ефективно і в себе вдома, і для своїх знайомих ви можете радити. І рада буду зустрічі з вами.